Нагадаємо, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Благоустрій по-дніпровськи. У Дніпрі вимощують бруківкою платні парковки у самому середмісті. Де саме, докладніше у нашому наступному сюжеті.
У Дніпрі під час війни бруківку перекладають не тільки на тротуарах, там, де вона була ідеальною, а ще й на платних парковках. Вже за звичним для наших комунальників сценарієм замінюють стару на нову, а десь її вимощують замість асфальту. У другій декаді жовтня обурені дніпряни почали постити у соцмережах фото, на яких зафільмували, як відбувається цей процес у середмісті, на проспекті Дмитра Яворницького.
На парку місця, а потім ще й гроші будуть брати з людей. Моя громадська позиція одна, це моя особиста. Всі гроші мають йти на війну, на дрони, на танки. Воропівка після війни.
Ремонтники, як риба об лід, мовчать, яка фірма виконує роботи з перекладання бруківки на проспекті Яворницького. Обмовилися лише, що вони субпідрядники.
Е, Яка фірма тут проводить роботи?
Я не знаю.
А ви хто?
Бригада.
Бригада? А ви не знаєте, хто вас наняв?
Ну, генподряд мы не знаем.
Так. Не знаєте?
Не, мы знаем только субподряд.
А хто субподряд?
Я не буду говорить.
Кипить робота з прокладання бруківки і на вулиці Половицькій. З тиждень тому там спочатку знову ж таки на платних паркомісцях зняли асфальт і вимостили їх новенькою плиткою. Зараз зривають покриття у гарному стані на тротуарі поряд. Кожну бруківку складають на піддони.
Начальство до нашого заказчика, там балакайте. Моє діло маленьке, зробити, ми здовбуємо.
Так. Вам ви здовбуєте цю бруківку?
Да, да, ми двадцять сантиметрів знімаємо.
двадцять сантиметрів нормальної бруківки ви з- знімаєте, так?
Буде отака нова, як отам ви бачили.
Так а тут же ж нормальна бруківка. Що з нею не так?
Ну, вона, вона, це частно, мабуть, її, ну, вона не підходить до нашої.
Ще б пак, треба ж до кінця поточного року встигнути засвоїти мільярд дев'яносто шість мільйонів гривень. Саме стільки цьогоріч, згідно проведених тендерів на Прозоро. Подібних було шість. Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради, очолюваний Михайлом Лисенком, щедро виділяє кошти на проведення подібних робіт з бюджету міста. А тим часом, буквально через дорогу на протилежному боці вулиці, дніпряни з особливою обачністю змушені ходити по вщент розбитому тротуару.
Жахлива, дуже жахлива. Ну, все для людей. Може, перейдуть сюди потім.
Є такі сподівання?
Ну, там же ж перекладають, то може і сюди пора.
Що тут коментувати, ви самі все бачите. Тут можна ввечері тут <clears throat> не дуже. Е, на... Ні, ну є ліхтарі, але тут погане освітлення і можна просто зламати ноги, коли ти тут пересуваєшся. Тому, звичайно, якщо б це, ну, потребує заміни. А що тут, коли дойдуть до сюди, ну, хотілося б, звичайно. Це ж центр все-таки міста.
Это полный капец, чтобы вот такие тротуары были. Люди ж ходят, люди ноги подворачивают, люди ноги ломают. Но как можно вот так не видеть вот такого, э, такой дороги прямо в центре города? По ту сторону строят, строят, а по эту сторону никому никакого дела нет. Дойдешь и боишься идти, потому что то ногу подвернешь, то люди, старые, старики уже, которым уже за семьдесят лет, э, столько уже ноги ломали, столько ломали ноги, подворачивали, на больничном находились. Надо, я не знаю, я не знаю, как-то надо Филатову присмотреться, проехать хотя бы этими местами.
З провладних кабінетів очільнику Дніпра цих незручностей, зрозуміло, не видно та не відчути. А поки наш мер ходить пішки лише там, де треба пропіаритися. Знову ж таки, за бюджетні кошти. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D один.